Доброго дня! Урок номер дев'ять. Тема уроку – буквені вирази, формули. Ви вже знаєте, що таке числовий вираз, і вмієте обчислювати значення числового виразу. Задача номер один. Чому дорівнює периметр прямокутника, сторони якого дорівнюють три сантиметри і а сантиметрів? Зрозуміло, що відповіддю буде вираз два помножити на суму три додати а. Запис два помножити на суму три додати а називається буквеним виразом. Наведемо ще декілька прикладів буквених виразів. А додати Б додати одинадцять, п'ять додати три помножити на х, n поділити на два, додати k помножити на п'ять. Запам'ятайте запис, в якому використовуються букви, числа, знаки арифметичних дій і дужки, називають буквеним виразом. Як правило, у буквених виразах знак множення пишуть тільки між числами або між числом і буквою у тому випадку, коли буква стоїть попереду числа. У всіх інших випадках його опускають. Наприклад, у виразах п'ять помножити на y, m помножити на m, два, що множиться на суму а додати b, можна, опустивши знак множення, ці вирази записати слідуючим чином. Букви, що входять до буквеного виразу, можна замінити числами. Тоді дістанемо числовий вираз. Значення буквеного виразу можна обчислити при заданих значеннях букв. Наприклад, у виразі п'ять ігрек, якщо y дорівнює два, то п'ять помножити на два дорівнює десять. Якщо y дорівнює сім, то п'ять помножити на сім дорівнює тридцять п'ять. Якщо y дорівнює сто двадцять сім, то п'ять помножити на сто двадцять сім дорівнює п'ять помножити на сто дорівнює п'ятсот, п'ять помножити на двадцять дорівнює сто, п'ять помножити на сім дорівнює тридцять п'ять, п'ятсот додати сто, додати тридцять п'ять дорівнює шістсот тридцять п'ять.
Зверніть увагу, значення буквенного виразу залежить від значень букв, які входять до нього. Позначимо периметр прямокутника із сторонами А і Б буквою П. Тоді рівність P дорівнює два, що множиться на суму А додати Б, є формулою периметра прямокутника. Такі рівності називають формулами. Якщо квадрат із стороною А, тоді периметр цього квадрата дорівнює чотири а. Це формула периметра квадрата. Якщо S – це пройдений шлях, V – швидкість руху, T – час руху, то рівність S дорівнює V помножити на T – формула шляху. P дорівнює два, що множиться на суму А додати B, P дорівнює чотири а, S дорівнює V помножити на T, S дорівнює А в квадраті, S дорівнює А Б – це формули. Задача номер два. Чи можна записати вираз коротше, без знака арифметичної дії? Перше. чотири додати Т. Друге. сімдесят вісім відняти Б. Третє. вісім помножити на Б, помножити на А. Четверте. А помножити на Б, помножити на С. Якщо ви уважно слухали пояснення вчителя, то правильною відповіддю до цієї задачі є така відповідь. Ні. Ні. Вираз вісім помножити на Б, помножити на А. Коротше можна записати так. вісім б а. Отже, правильна відповідь так. Вираз А помножити на Б, помножити на С. Коротше можна записати так. А, Б, С. Отже, правильна відповідь так. Задача номер три. Прочитати буквені вирази. Перший. вісім додати А. Другий. С поділити на п'ять. Третій. М, Н. Четвертий. Х відняти Y. П'ятий. три Т додати А Б. І шостий. А Б поділити на N додати шість.
Ви вже знаєте, що при читанні буквених виразів спочатку треба прочитати назву цього виразу, а потім його компоненти. Отже, правильно прочитати ці буквені, буквені, вибачте, вирази потрібно так. Сума чисел вісім і А. Друге, частка чисел С і п'ять. Третє, добуток чисел М та N. Четверте, різниця чисел Х і Y. П'яте, сума добутків чисел три і Т та А і Б. І шостий, сума частки добутку чисел А і Б та числа N і числа шість. Задача номер чотири. Знайти значення виразу. А додати п'ятнадцять, якщо перше, А дорівнює п'ять. Друге, А дорівнює двадцять тисяч п'ять. Третє, А дорівнює чотириста п'ять. Та четверте, А дорівнює нулю. Якщо ви зрозуміли матеріал уроку, то правильною відповіддю до цієї задачі є така відповідь. Перше, якщо А дорівнює п'ять, то п'ять додати п'ятнадцять дорівнює двадцять. Друге, якщо А дорівнює двадцять тисяч п'ять, то двадцять тисяч п'ять додати п'ятнадцять дорівнює двадцять тисяч двадцять. Третє, якщо А дорівнює чотириста п'ять, то чотириста п'ять додати п'ятнадцять дорівнює чотириста двадцять. І четверте, якщо А дорівнює нулю, то нуль додати п'ятнадцять дорівнює п'ятнадцять. Задача номер п'ять. Якщо число сто сорок чотири збільшити у b разів, потім зменшити на c, а потім збільшити на n, який вираз отримаємо? Що означає число збільшити у b разів? Це означає дане число помножити на п'ять. Вибачте, помножити на b. Що означає зменшити на c? Це означає додати c. Збільшити на n. Вибачте, зменшити на c – це означає відняти c. Збільшити на n – це означає додати n. Отже, отримаємо такий вираз. сто сорок чотири помножити на b, відняти c, додати n. Коротко цей вираз записується так. сто сорок чотири бе відняти c, додати n.
Задача номер шість. У класі А хлопчиків і Б дівчаток. Записати у вигляді рівностей наступні речення. Перше. Хлопчиків утричі більше, ніж дівчаток. Друге. Хлопчиків на чотири менше, ніж дівчаток. Третє. Хлопчиків стільки, скільки й дівчаток. Якщо ви засвоїли дану тему, то ці речення у вигляді рівностей правильно записати так. Це можна зробити не єдиним способом, тому перше. А поділити на Б дорівнює три, або А дорівнює три помножити на Б, або Б дорівнює А поділити на три. Друге. Б відняти А дорівнює чотири, або Б дорівнює А додати чотири, або А дорівнює Б відняти чотири. І третє. А дорівнює Б, або Б дорівнює А. Задача номер сім. Скільки коштують? Вибачте, олівці коштують х гривень, фарби y гривень, а альбом z гривень. Пояснити, який зміст мають вирази. Перший. Х додати y, додати z. Другий. Y відняти х. Третій. три ікс додати два ігрек, додати п'ять зет. І четвертий сто відняти. Суму три ікс додати два ігрек, додати п'ять. Ці вирази мають такий зміст. Перший. Скільки коштують одна коробка олівців, одна коробка фарб та один альбом разом. Другий. Наскільки одна коробка фарб дорожча, ніж одна коробка олівців? Третє. Скільки заплатили за покупку, якщо купували три коробки олівців, дві коробки фарб і п'ять альбомів? І четверте. Яку здачу отримує покупець, якщо за попередню покупку він заплатив в касу сто гривень? Задача номер вісім. Користуючись формулою руху, знайти невідомі величини. Перше. Шлях дорівнює тисяча кілометрів. Швидкість дорівнює сто кілометрів за годину. Знайти час. Друге. Шлях дорівнює чотирнадцять кілометрів. Час дорівнює дві години. Знайти швидкість руху. Третє. Швидкість руху дорівнює шістдесят п'ять кілометрів за годину. Час дорівнює чотири години. Знайти пройдений шлях.
Якщо ви засвоїли дану тему, то правильною відповіддю до задачі є така відповідь. Щоб знайти час, треба шлях поділити на швидкість. Отже, Т дорівнює одна тисяча поділити на сто дорівнює десять годин. Друге. Щоб знайти швидкість, треба шлях поділити на час. Отже, швидкість дорівнює чотирнадцять поділити на два дорівнює сім кілометрів за годину. І третє, щоб знайти пройдений шлях, потрібно швидкість помножити на час. Отже, S дорівнює шістдесят п'ять помножити на чотири дорівнює двісті шістдесят кілометрів. Задача номер дев'ять. Пропоную її для самостійного виконання. Пліт рухається зі швидкістю тридцять метрів за хвилину. За який час пліт подолає відстань шість кілометрів? Урок закінчено. До зустрічі!